Hosts line up.
Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо чемпіонат світу з футболу 2018.
Number 1, Rui Patricio. Number 21, Cedric.
Стадія півфіналів у нас стартує сьогодні матчем Португалія-Німеччина, в другому півфіналі Mexico — Argentina.
Number 3, Pepe. Number 10, Caio Mario. Number 11, Bernardo Silva.
Цікавий сьогодні матч, є зміни що у німців, що у португальців, особливо, як ви бачите, капітан сьогодні не Роналду.
And number 20, Quaresma.
Чому? Поговоримо пізніше, після гімнів країн. Пролунали гімни країн. Як ви бачите, сьогодні капітани голкіпери. Перебір жовтих карток, і не тільки у Роналду, ще й червона картка у Герейро, і також перебір жовтих у Фонте. Тому три зміни у португальців і кілька змін у німців через втому гравців. Ройс сьогодні на вістрі, але поговоримо пізніше, тому що склад збірної Португалії: Патрісіу, капітан на воротах, Седрік, Перейра, Пепе та Маріо Руї в захисті, Жоао Маріо, опорна зона, під форвардами Мартінш, Бернардо Сілва та Куарежма, і в нападі Сілва, той що Андре та Гедеш. Тренер команди Дені Джуніор.
Thank you. Enjoy the game.
Німеччина. Нойер на воротах, капітан команди, в захисті Кіміх, Боатенг, Рюдігер та Гектор, опорна зона Крос та Хедіра, під форвардом Вернер, Озіл та Брандт, і на вістрі сьогодні Марко Ройс. Тренер команди Deni3D. Рюдігер сьогодні виходить замість Хумельса, Брандт виходить замість Мюллера, на вістря поставив тренера Ройса, тому що він трошки підтомлений, тому щоб більше сил зберегти, ну і бути ефективнішим в матчі, то Ройс на вістрі, а Вернер пішов направо. Ось так, такі перестановки. У португальців Маріо Руї Потім Перейра та Бернардо Сілва виходять замість трійки Крістіану Роналду, Рафаель Герейро та Фонте. Подивимось, як зможуть португальці без Роналду. Озіл дуже грубо помиляється, влучає в свого гравця і таким чином віддає м'яч португальцям. Седрік на Желсона Мартінша. Мартінш намагається обіграти гравців, віддає на Седріка. Седрік в глибину. Бернардо Сілва, удар! І 1-0. Перший момент у збірної Португалії, і відзначається Гонсало Гедеш. Так само було і в матчі з французами. Перший момент португальці свій реалізували. Провал. Провал Кіміха. Кіміх якимось чином не зміг втримати Гедеша. Він якось біг на місці, просто біг в Гедеша. Дивна гра від захисту збірної Німеччини. І Гонсало Гедеш забиває гол в перші 10 хвилин. Восьма хвилина, Португалія вже попереду. Португалія може грати без Роналду, це ми бачили, тому що багато м'ячів Португалія забиває без участі навіть Крістіану на цьому чемпіонаті світу. Це не Argentina, у якій 9 м'ячів Мессі забив на чемпіонаті. І удар Кроса, м'яч блокується і ще й плюс відлітає потім від лежачого вже гравця. Седрік. Жоао Маріо. Вернер перехоплює, Ройс. Ройс на Бранта. Брант розвертається, віддає знову на Марко Ройса. Ройс прикриває корпусом. Назад на Хедіру. Хедіра на Бранта. Дуже повільно Брант з м'ячем працює, а Хедіра ще повільніше. І це може бути шанс, але Гедеш чомусь вирішив на колінах проїхатись. Може, репетиція генеральна перед другим забитим голом. Хто його знає, начебто Боатенг його не чіпляв. Озіл. Передача на Ройса. Ройс розвертається. Дуже повільні, дуже повільні німці. Знову ж таки, як і з англійцями, вони ледь, ледь контролюють цей м'яч. Куарежма. Боатенг чітко перехоплює, але подивіться, ну це ж можна вже каву собі зробити, чай, поспати, поки німці організують якусь атаку. Андре Сілва наздоганяє Хедіру, з нападу прийшов Андре Сілва і наздогнав Хедіру. Ну просто розрив якийсь іде. Андре Сілва. Передача на Гедеша, удар по воротах і Нойер.
Нойер рятує свою збірну. Німці, по-моєму, ще повільніші вийшли, ніж в попередньому матчі. Накопичена втома, мабуть, дається в знаки, ну, тому що це ж не гра, це не гра півфіналіста чемпіонату світу. Бернардо Сілва, Брандт легко забирає, і чи зможе він розігнати атаку? Свіженький Брандт, але, як бачите, не супер швидкість. І ніхто не підтримує атаку, але ось нарешті Вернер. Удар по воротах, Маріо Руї блокує. Блокує цей удар, Боатенг знову перехоплює. Озіл, пас на Ройса. Ройс намагається знайти хоч когось, але щось нікого немає. Крос. Хедіра. Знову Крос. Марко Ройс розвертається, удар по воротах, Руї Патрісіо знову рятує свою команду, як і в попередньому матчі. Пенальті немає, Вернер повинен підніматися. Ну і от такі моменти, якісь напівмоменти виникають у збірної Німеччини. Тримає Андре Сілва. Ні, це Гедеш був. Тримає Рюдігера, але не помічає цього арбітр. Куарежма технічно приймає м'яч. І помилка при передачі. Але німці не можуть скористатись цими помилками. Крос, Озіл. Трохи його Ламбракіс не збив. Ні, це не Ламбракіс, це просто інший якийсь рефері. Озіл розвертається. Пробиває з правої, ну куди? Куди Озілу здалеку ще й з правої? Дивне рішення від Месута. Крос. Хедіра. Дуже багато помиляються португальці, але це не використовують німці взагалі.
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes added time.
Ніякої вигоди. Вернер. Крос. Крос. На Озіла. Озіл не бачить, кому можна віддати передачу. Крос віддає. Ну от куди ця передача? Німці програють перший тайм у португальців, не показавши взагалі ніякої гри.
Розпочинається другий тайм півфінального матчу Португалія-Німеччина 1-0. Як забив з першого ж моменту Гедеш, так і рахунок тримається. Та і моментів сильно не було, що у німців, що у португальців. Турбували німці Руї Патрісіо один раз, по-моєму, і це було не так сильно небезпечно. Тому поки що гра не супер, але подивимось, може розженуться команди. Озіл півгодини він розвертається, але таки залишається з м'ячем. Віддає на Кіміха. Кіміх. Озіл. Хедіра. А давати то нікому. А давати то нікому. Самі Хедіра якось намагається. Брандт, Вернер. Буде подавати Вернер. Брандт стрибає. Тут рикошет і, звичайно, Руї Патрісіу перший. Перший на м'ячі. Він поки що кращий в двох матчах, як мінімум, останніх. Руї Патрісіо кращий. Куарежма віддає на Маріо Руї. Нагадаю, що Португалія грає без Роналду, але це ніяк не заважає португальцям. Вони грають непогано, хоч і помиляються при передачах. Гедеш, Брандт. Ну і не хочуть іти в атаку німці. Просто не хочуть. Озіл один, разом з Марко Ройсом, все. Більше в атаку ніхто не йде. Ось Вернер нарешті набігає. Вернер. І чи буде простріл? Ні, Вернер просто випускає м'яч за лінію поля. Німці не прагнуть забивати гол.
Substitution for Portugal.
Чому?
Coming off the pitch, number 20, Quaresma.
Невідомо. Вони не біжать в атаку. Вони просто не біжать в атаку.
Coming onto the pitch, number 24, Bernardo Silva.
Португальці дуже близькі до фіналу, тому що з такими німцями можна і без пів команди, не тільки без Роналду, їх обігрувати. Кличе всіх в атаку тренер збірної Німеччини, але вони не слухають його. Вони самі знають, як грати. Португалія починає чергову атаку. Маріо Руї віддає назад на Пепе. Пепе вперед на Бернардо Сілву. Андрієн Сілва. Багато Сілв у нас зараз на полі. Бернардо Сілва, Андре Сілва і Андрієн Сілва. Ось так от. Седрік. Розіграють з Желсоном Мартіншем і Седрік. Назад на Желсона. Є простір у Жоао Маріо. Той розвертається. Седрік. Гедеш. Гектор перехоплює і може бути атака, але тут Рюдігер! Уявляєте, Рюдігер! Брандт викотує на Вернера! Вернер залишається з м'ячем і не пробиває, а чомусь відбирає м'яч замість того, щоб пробити. Ну це просто якийсь клоунада від збірної Німеччини. Ні, щоб пробити, він махає ногою на відбір. Чудова техніка Вернера. Желсон Мартінш.
Падає Боатенг! Падає Боатенг в боротьбі з Желсоном Мартіншем. Ну це взагалі. І Португалія забиває другий. Німці додому за третє місце грати тільки. Ну тому що така гра, це сором просто. Соромно було виходити в півфінал. Боатенг падає в боротьбі з Желсоном Мартіншем. Про що ми говоримо? Про який фінал для німців? Андре Сілва забиває за Португалію і забезпечує португальцям фінал.
Substitution for Portugal, coming off the pitch, number 11, Bernardo Silva.
Я не вірю в німців. Не знаю, як ви, але 15 хвилин такі німці ніколи не заб'ють двічі.
Coming onto the pitch, number 8, Raul Asencio.
Просто ніколи. Просто не віриться чомусь в цю німецьку машину, яка барахлить. Просто глохне, дивіться, на початку атаки. Що доводить, що Португалія без Роналду не менш сильна, ніж з ним на цьому чемпіонаті світу. Мюллер. Озіл. Хедіра. Хедіра на швидкості хоче пройти. Ну це просто реально цирк якийсь. Андре Сілва. Рюдігер ніколи не наздожене Желсона Мартінша. І це порушення правил. Штрафний удар для португальців. 8 хвилин. Мабуть, самі німці вже не вірять, що вони щось зможуть зробити. Якби хоча б 1-0 було. Андріан Сілва вище воріт. Ну що, вітаємо чинних чемпіонів Європи з виходом в фінал. У фінал чемпіонату світу. І ще один шанс для Крістіану Роналду титул взяти зі збірною. Подивимось, хто буде в фіналі з ними. Argentina з Мессі чи мексиканці з Лозано. Крос. Мюллер. Неточна передача. Розібрані німці. І зібратися вже немає часу. Андріан Сілва. Андріан Сілва крутить на фланзі Кіміха. Жоао Маріо. Подивіться, як заграли португальці, як швидко вони заграли, на відміну від німців. Просто таке враження, що ми дивимось збірну Німеччини в два рази повільніше, ніж вони насправді грають. Гектор.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Ройс. Ройс. На Озіла. Ну і Озіл віддає, аби віддати. Рюдігер. Рюдігер!
Крос, Озіл, м'яч ледь катається. І вітаємо збірну Португалії. Заслужена перемога. Німці з такою грою взагалі не повинні були виходити, значить, у півфінал. Не може команда грати так в півфіналі чемпіонату світу. Просто стоячи. Стоячи і нікуди навіть не йдучи. Просто стоять. А Португалію ми вітаємо, вони спокійно розібрались з німцями і виходять до фіналу. Зараз будемо дивитися на найкращі моменти. Голи. У німців взагалі шансів не було. Подивіться, як вони грали. Це ж просто сором. Просто сором. Ганьба. Такі збірні Німеччини. Дивимось найкращі моменти. З першого ж моменту, на 8-й хвилині, Португалія забиває гол. Що робив Кіміх? Обнімав, мабуть, Гедеша. Гедешу це сподобалось, і він забив ще й гол. 1-0, Португалія попереду. Потім іще були моменти. Гедеш пробивав, але Нойєр потягнув цей удар. Був момент у Марко Ройса, але Руї Патрісіо вже дуже круто грає другий матч, як мінімум за португальців. Ну і ось. Вишенька на торті. Тоні Крос останній захисник. Тобто захисту немає взагалі у німців, а така збірна, як Португалія, звичайно, це використовує. І ще кілька моментів, якихось дивних нам показують, мабуть, якісь підкати. Ну так, це дуже важливі моменти. 2-0 Португалія без шансів для німців виходить у фінал. Виграє і виходить у фінал. За статистикою начебто рівність, але португальці грали у футбол, а німці народжували пас. Тому хто народжує пас, той вилітає. Дивимось, вітаємо Португалію з виходом у фінал. Як бачите на графіці, Німеччина йде вниз, за третє місце грати, а Португалія вгору, і це фінал. Argentina чи Mexico? Подивимось, хто з них буде протистояти Крістіану Роналду та компанії, хоча ми знову ж таки впевнились, що Португалія нормально собі грає і без свого капітана. Чому нам німців показують? Вони ж не повинні тут бути. Ну, смисл показувати німців, щоб ми ще раз побачили ці обличчя, які не виправдали сподівань своїх вболівальників. Ну окей, давайте подивимось, чомусь не дали гравця матчу нікому. Ось так от закінчується перший півфінал. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал і будемо далі продовжувати чемпіонат світу. З вами був Deni3D. На все добре!